Сьогодні в нас дуже важлива тема – що таке алегорія і яке відношення має до Сина Божого. Алегорія – це утілення двохпланового художнього зображення, що ґрунтується на приховуванні реальних осіб. Сьогодні багато церквів застосовують алегорію по відношенню до Сина Божого. Перше – то, що Син Божий і не син, а Богочоловік. Друге – те, що Ісус на хресті не вмирав, а вмерло лише тіло, а божество залишилося. Цим вони пояснюють, що Бог Ісуса не воскресив, а Він сам воскресив себе. Ми спробуємо розібратися, чи відповідає це Біблії. Відкриваємо від Матвія третя глава шістнадцятий сімнадцятий вірш. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускається, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почув із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Прочитавши цей вірш, ми бачимо, що сам Батько засвідчив: це Син мій улюблений. Якщо ми сьогодні застосовуємо алегорію по відношенню Сина Божого, то ми робимо Бога неправдомовцем. Відкриваємо книгу Числа, двадцять третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та й не виконає? А тепер читаємо, хто ж воскресив Ісуса. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменнами, що Бог через нього вчинив серед вас. Як самі ви те знаєте, того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо тримати його не могла.
Відкриваємо друге Івана. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого, у правді та в любові, бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий то обманець та антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повноту нагороди. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто прибуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Так говорить Господь: погине народ мій за те, що не має знання. Тому, що знання ти відкинув, відкину й тебе, щоб не був ти для мене священником. А тому, що забув ти закон свого Бога, забуду синів твоїх я. Амінь.